Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Сьогодні завантажили, оформили на експорт наступні автомобілі. Це Nissan Leaf, сорок кіловат батарея, білий перламутр, клієнт, наш підписник з Києва, замовив нас такий автомобіль. Автомобіль вибрав на сайті. Сайт ми завжди лишаємо в посиланні. Автомобільчики вже закрили, то всередині відео не буде. Якісь автомобілі були на огляді, якісь вибрались на сайті, якісь просто люди робили попереднє замовлення, такі як, наприклад, Kia Niro, досить швидко продаються, шістдесят чотири кіловати батарея. Автомобіль також їде для нашого підписника, для нашого замовника. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами, робимо все під ключ і, звичайно, робимо найкращу ціну. Такий Volkswagen Golf електричний, тридцять шість кіловат, також в білому перламутрі, також їде для нашого підписника, для нашого замовника. Full лед стопи, електричні автомобілі з самими кращими комплектаціями. І Kia e-Niro, двадцять перший рік, шістдесят тисяч пробігу, також прямує до України. Є сотні інших автомобілів, дизельні, електричні. Заходимо на сайт, вибираємо, скидаємо скріншот. Хто не може знайти сайт в описі даного відео, пишіть зразу на Viber, вам скину посилання, відправлю посилання. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. Робимо все під ключ і робимо, звичайно, найкращу ціну. На даному автомайданчику всі автомобілі лізингові, обслужені згідно регламенту і мають сервісну історію. Тому, кого цікавлять автомобілі з Нідерландів, пишіть, телефонуйте, зробимо все під ключ. Купуємо автомобілі без П Д В по ціні нетто, досить вигідно. Клієнти не чекають повернення П Д В, а відразу отримують ціну без П Д В.
Тобто на сайті є дві ціни. Так, припустимо, ціна Peugeot, ціна бруто двадцять тисяч євро вісімдесят, ціна нето шістнадцять шістсот. Ми купуємо по ціні нето на експорт до України. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео з друзями. Звичайно, замовляйте автомобілі. На все добре, до нових відео.